Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, скажіть, чи є загроза з Придністров'я для Одеси і Вінницької, і Вінниці, і їхніх областей? Дякую. Гаразд, подивимося, <clears throat> чи є загроза з Придністров'я взагалі для України. Дивимося так. Ну, ви знаєте, це якесь ІПСО. Це ІПСО з Запорєбріка. Mm-mm. Mm-mm. Ем... Чомусь в мене йде, що це ІПСО з Запорєбріка. Загрози нема. Але зараз подивимося, давайте для Одеси і Одеської області. Теж нема. М-м. Теж карти показують, що це, знаєте, ІПСО. ІПСО. Тобто залякати, не знаю, які у них мотиви, залякати, збунтувати народ. Ви розумієте, що коли люди перелякані, ними легше управляти. А тим більше, що наслухаєшся, ой, і жити не хочеться. От якось так, песимістам і боротися не хочеться. Тепер дивимося Вінниця. Так, зберемо карти. Одеса Одеської області саме з Придністров'я. Немає загрози. Тепер дивимося Вінниця, чи є загроза. Теж ІПСО. Теж ІПСО. Теж, знаєте, хитрі умисли. Хитрі умисли. Не бачу я тут загрози абсолютно ніякої. Це а, перелякати, знову кажу, перелякати, зробити людей невпевненими в собі, боятися своєї тіні. Розумієте, коли людина вільна, свободна, нічого не боїться, легше жити, легше захищатися, легше якось. Ну, це перенести людей на низькі вібрації, сколихнути народ України. Давайте заодно подивимося Білорусь. Чи з Білорусі є якась загроза, бо, в принципі, на дві хвилини я такі розклади не роблю. Але що я буду тут ще десять разів мосолити одно і те же, якщо не бачу загрози? ІПСО. Тепер дивимося з Білорусі. Чи є загроза з Білорусі? Ну, там, дивіться, там дуже добре. Ми постійно, останнім часом, скільки ми дивилися, там дуже добре укріплені а, ці. А, немає загрози. Там настільки глибоко укріпилися, обкопалися, я не знаю, як ще це, це назвати. Ось, загрози немає абсолютно. Тут ІПСО нема, тому що ви не питали мене, ну, в принципі, я і не чула, але, думаю, вже так подивимося.
Немає загрози. М-м. Загрози немає. Ви знаєте, я би навіть сказала, що пройшла вже та загроза, яка була. Воно минулося. Загроза була, коли під час повномасштабного і, можливо, декілька тижнів, декілька місяців пізніше, тепер давно вже нема. Ви пам'ятаєте, з двадцять другого року, десь після травня, червень, липень, постійно карти показують, з Білорусі не буде походу. Тим більше наші дуже добре укріпилися. Ось так показали мої карти. В принципі, я і інтуїтивно теж не відчуваю, що може бути якась загроза з Білорусі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Ось, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!